Привіт, канал Donka Fish. Приїхали вже на весняний поплавок на ось таку піщану канаву. Вона туди ось велика така. Зараз розкладуємось. Прикормка в мене та ж сама. Інтеркриль преміум, серія карась, конопля. Зараз трішки пару шариків туди корму і будемо ловити. Закинулись, будемо чекати кльову. Браво. Це вже друга, я першу не знімав, вона вже плавала ось там. Це десь така ж була. Гарна. Малеча клюнула, друзяки. Ось така ось малесенька. Друзяки, ви подивіться на цю краснопірку. Це капець. Звідки її тут так багато, не зрозумію. Ось така, друзі, краса.
Сиджу я закрутиш.
Але поки що нічого не клює. Ловив три рибки і все.
Давай отпущу.
Будемо чекати кльову. Може, вже будемо збиратись додому, я не знаю. Що ось така ось клюнула. Друзі, як ви подивіться на цю краснопірку нормальну таку, да? Браво, клює. Вже вроде розкльовується. Так що будемо ловити. Ось дивіться, яка ще одна клюнула ось така. Така, друзяки, вийшла рибалочка. Майже нічого не зловила, я все випустив, бо нащо мені ці чотири краснопірки додому, навіть не посушити. Ох. Так що вже збираємось, будемо їхати додому. От і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.